Темношкірі найманці прибули до Олешків Херсонської області. Агенти АТЕШ з окупованих Олешок Херсонської області повідомляють, що 22 лютого до міста прибув загін темношкірих російських найманців. Вони розквартирувалися у місцевому будинку культури. Повідомляється, що це елітний підрозділ із дорогим обмундируванням та новою технікою. Серед їх озброєння помічено важку броньовану техніку та вантажівки з відмітками у вигляді ієрогліфів. Рашисти активно залучають найманців з усього світу – Африка, Середня Далека Азія і навіть Південна Америка. Мабуть, є проблеми з мотивацією росіян воювати за руський мір в Україні. Особливо цинічно на цьому тлі звучать звинувачення представників Москви проти Українського міжнародного легіону. Проте лицемірство – найменше із гріхів рашистів, а теж змусить найманців пошкодувати, що вони приїхали вбивати українців. Крім пострадянських сусідів Росії, як Таджикистан, Киргизстан та Узбекистан, це й далекі країни – Непал, Куба, Сирія, Африканські Марокко, Сомалі і навіть Сьєрра-Леоне. Росіяни вербують найманців з різних країн. Крім того, Російська Федерація вербує сербів, щоб поповнити ними свої військові сили для ведення жорсткої війни проти України. В планах Москви завербувати сотні сербських громадян. З початку війни проти України Росія ухвалила низку законів, спрямованих на залучення іноземних громадян до своїх лав. Путін на нараді з питань безпеки, що відбулася після нападу його військ на Україну, заявив, що Кремль повинен допомагати іноземцям, які планують воювати на боці Росії. З тих пір російський диктатор підписав наказ про зниження мінімального терміну військової служби за контрактом для іноземців із 5 до 1 року, а також запропонував прискорений набір в армію неросійських учасників бойових дій. Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Французькі фермери-протестувальники штурмували ярмарок, на який мав приїхати Макрон, аби зустрітися з ними. Видання Reuters повідомляє, що фермери, які протестують проти політики президента Еммануеля Макрона, увірвалися на паризьку сільськогосподарську ярмарку перед її відкриттям. Виставка – це ключова сільськогосподарська подія у Франції. За 9 днів її відвідує близько 600 тисяч людей. І відкрити її мали о 10 ранку, та о 10:38 вона була зачинена. Розлючені фермери штурмували будівлю. Так, вони висловили гнів і вимагали відставки президента Макрона через бюрократію і зелені правила. Аграріїв намагалися стримати силовики. По суті, відбулося кілька сутичок з демонстрантами, і поліція заарештувала принаймні одного з них.
Зрештою, через цю напруженість у відносинах між французькими фермерами та урядом Макрон скасував дебати, які він хотів провести на цьому ярмарку з фермерами, переробниками та роздрібними торговцями. Та фермерські протести є і значно ближче до нас, і значно болючіші. Сьогодні, в річницю повномасштабного вторгнення РФ в Україну, в Польщі вже втретє за пару днів розсипали українську агропродукцію. Це сталося о 9 годині ранку на польській залізничній станції Дорогуськ. Невідомі пошкодили український вагон з бобами. Про це повідомляє прес-служба Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури на своїй сторінці у Фейсбук. Відповідно, Укрзалізниця знову звернулася до правоохоронних органів Польщі щодо фактів пошкодження українських потягів з агропродукцією. Міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков зазначив, цитую: «Системне знищення української агропродукції схоже на сплановані диверсії». Кінець цитати. Кубраков також закликав польських правоохоронців розслідувати злочин. І, до речі, польські слідчі вже пропрацювали по ситуації, яка сильно збурила українське суспільство. Польському фермеру, який виставив плакат з пропутінськими гаслами та вивісив прапор СРСР, висунули офіційні звинувачення. Про це також написало Українське міністерство розвитку з посиланням на регіональну прокуратуру Глівіце. А міністр Кубраков відзначив швидку реакцію поляків. Польського протестувальника звинувачують в підбурюванні до агресивної війни проти Польщі, вихвалянні агресії Росії проти України і пропаганді комуністичної ідеології. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Проте вистачає і досить кричущих з боку поляків дій. Так, в телеграм-каналах поширюється відео, на якому нібито польські протестувальники включають сирени під час протесту.
Долбоёбики.
Гниди, блядь. Типа нам, типа, я оце, блядь, до мене поляк приїхав, я з ним поляк кажу, поляк,
Ну, реально они.
Фактично виглядає так, ніби вони навмисно використовують звук, який є тригером для всього українського народу. Та, звичайно, сиренами українців не залякати. Крім того, у сумнівних польських пабліках, як зазначає видання «Апостроф», таких, що мають російське забарвлення, поширюється відео, яке виглядає як фейк. На ньому на залізничних коліях лежать мертві птахи, а в написі йдеться про те, що вони загинули від українського зерна. І, цитую, «ми за ними».
Уважні користувачі відзначають, що навколо немає зерна. По коліях, де знято відео, не їздять вантажні потяги, тому схоже, що ролик фейковий. Та якби кепсько зараз не виглядали стосунки з Польщею, варто пам'ятати, що в Польщі є багато людей, які підтримують Україну і українців. Одні з них сьогодні у Варшаві в день річниці повномасштабного вторгнення РФ в Україну влаштували протестну акцію. Привезли навоз до воріт маєтку російського посла.
Поліцейських масово відправляють на фронт. Як би правоохоронці не критикували ідею відправки копів на передову, тим не менше у відомстві заявили, що вони готові до максимального залучення власних підлеглих до захисту батьківщини. Так, за словами керівника Нацполу Івана Вигівського, якщо ситуація на фронті ускладниться, до лав ЗСУ потраплять усі.
Ми розуміємо, що якщо ситуація на фронті буде ускладнюватися, воювати доведеться всім, бо це конституційний обов'язок кожного громадянина, а не лише поліцейських, рятувальників чи представників інших силових структур. І ми готові до виконання будь-яких завдань з оборони країни.
Однією із причин подібних гучних заяв став нещодавній скандал із копами на Дніпропетровщині, які відмовилися вступати до окремої штурмової бригади «Лють», воєнізованого підрозділу поліції особливого призначення, яка, крім всього іншого, відповідала за звільнення Кліщіївки.
Слава Україні! Героям слава!
Але дніпровські копи зі спецпідрозділів до відомої бригади йти відмовилися, мотивуючи це тим, що поліція та військові мають різні функції та обов'язки.
Когда у нас полицейские функции, другое дело безопасность людей. И делать, отбивать как ЗСУшник, не зная тактики, когда мы по-другому научены. Это совсем разные функции. Мы, как полицейские, обязаны народ, который остался там, не вышел, когда были штурмы и все остальное, отдать им помощь, первую медицинскую, чтобы их не убили, не ограбили.
Где это написано? Где написано, что мы должны идти в Лють? Где написано, что мы должны идти в Лють? Ну скажите, пожалуйста. Ще раз. Де написано, що ми в Лють должны написати добровольцям? Оце де таке написано?
Але через кілька днів після скандалу Дніпровський полк особливого призначення, який бойкотував проти вступу до «Люті», розформували. А спецпризначенці все одно опинилися у бригаді «Лють», правда, вже за наказом.
Всі співробітники полка поліції особового призначення будуть переведені без виключення, будуть переведені в бригаду «Лють» для виконання поставлених задач безпосередньо бригадою. Ті особи, поліцейські, які будуть відмовлятися, будуть відповідно звільнені з врученням повісток.
Згідно з новим законопроектом про мобілізацію, працівники Міністерства внутрішніх справ мають відстрочку від служби, як і інші представники правоохоронних органів. Але ситуація на фронті все може змінити. Проте, як переконує Вигівський, є у активнішому залученні поліцейських на фронті одне але. Зі зменшенням кількості поліціянтів у тилу виникають безпекові ризики.
Безумовно, якщо говорити суто про мобілізацію правоохоронців в теперішніх умовах, так, на криміногенну обстановку це може суттєво вплинути негативно. Залучення максимальної кількості поліцейських на фронті вплине на безпеку громадян всередині країни, і головний ризик, який впливає на безпеку людей, не пов'язаний саме з війною, це вулична злочинність, тобто пограбування, розбої, зґвалтування, крадіжки, угони.
Ну але на сьогодні реальнішим новим обов'язком поліцейських виглядає допомога з мобілізацією. Згідно з тим таки законопроектом про мобілізацію поліцію зобов'язали затримувати та доправляти військовозобов'язаних до ТЦК. Але поки це все слова. Зрозуміло, стане лише після прийняття законопроекту і залежатиме все від ситуації на фронті.
Найкрутіша новина 23 лютого від ГУР та Повітряних сил України. Українські захисники збили російський літак далекого радіолокаційного виявлення А-50. Про це написав в телеграмі командувач повітряних сил Микола Олещук. Цитую. А-50 із позивним «Баян» долітався. Вітаю окупантів з Днем защитника Отечества. Святкувати треба вдома і так, щоб баян не порвати. Дякую Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України та усім, хто забезпечив результат. Кінець цитати. В свою чергу і в ГУР підтвердили факт збиття ворожого літака, який загарбники використовували для наведення ракетних ударів по Україні.
Вот Трудовая Армения горит, все, самолет упал или что-то, и там еще что-то взрывается, короче. Вот у нас еще за дорогой тоже упало, еще один.
Влучити в літак наші воїни змогли, коли він пролітав над Азовським морем. Різке падіння швидкості та висоти підбитого літака А-50У зафіксовано поблизу міста Єйськ.
Прикинь! Он тепловые отстреливает. Да? Теплушки отстреливает.
Крім того, розвідка опублікувала радіоперехоплення, яке засвідчує підбиття літака.
Ну, наблюдал работу ПВО, далее вспышка, баян был в стороне, потом разрывы, после этого маневрировал, пока не могу больше наблюдать. Шило 583 на курсе 33. Спокойно, нету ни огня, ничего такого не наблюдаю. После того, как ПВО отработал, наблюдал разрывы и далее маневрировал, не могу подсказать по баяну.
В російських пабліках поширюють відео, на яких свідками падіння палаючого літака стали жителі хутора Трудова Вірменія в Краснодарському краї.
Давай, Армения, упал вертолет. По соседству рядом. Тут пипец. Был большой взрыв и горит очень сильно страшно.
Мова про нову модернізовану російську версію літака, яких у держави-агресора залишилось одиниці. Вартість судна 350 мільйонів доларів. Ось що пише Головне управління розвідки про цей літак. Цитую. Це повітряний командний пункт, який держава-агресор використовувала для дальнього радіолокаційного виявлення, управління та наведення для ударів по Україні ракетами зі стратегічної авіації. Кінець цитати. Тим часом кремлівські пропагандисти своєю реакцією породили чергову хвилю мемів, бо ж відзначають у повідомленнях, що через падіння нібито невстановленого апарату у Канівському районі горить очерет. Щоправда, згодом з'явилися й повідомлення від російських воєнкорів про загиблих від 12 до 17 членів екіпажу. Ламали голову загарбники і над тим, як і з чого збили літак. Спершу наполягали, що це зробила їхня ж ППО. Та зрештою від цієї версії відмовились. Натомість українські оборонці, схоже, не приховують. Запустили по ворогам ракету зенітно-ракетного комплексу дальнього радіусу дії С-200. Принаймні так стверджує видання «Українська правда» з посиланням на власні джерела в ГУР. Це вже третя втрата російського А-50. Раніше аналогічний літак вивели з ладу білоруські партизани на авіабазі Мачулищі в лютому 2023 року. А 14 січня 2024 року повітряні сили ЗСУ збили літаки А-50 та Іл-22. Але, схоже, на підбитті літака сюрпризи для росіян 23 лютого не закінчилися. Вночі безпілотники атакували російський Ліпецьк. І, схоже, атака була немарною. Є влучання у промисловий об'єкт.
Не знаем, что происходит. Был такой взрыв, страсть. Аж хлопок такой был, что стены задрожали на С5. Представляете? И вот такой огонь. Все горит. Непонятно что.
Місцеві стверджують, що вогнем охоплено будівлю на території Липецького металургійного комбінату. Це підприємство обслуговує державні замовлення на вироби зі сталі, включно з тими, що йдуть на військові потреби.
Господи, что это, Саш?
Йдеться про Новоліпецький металургійний комбінат НЛМК. Російський металургійний комбінат розташований у лівобережному районі Липецька. Це найбільший сталеливарний комбінат в Україні та 17-й у світі за обсягами виробництва у 2018 році.